В кінці 2021 року у нас була ухвалена дуже чудова програма в галузі культури і мистецтва, яку підтримувало керівництво міської ради, депутати міської ради. Програма щодо створення стипендій в галузі культури і мистецтва. Ця програма буде щорічною, і кожного року у нас 10 претендентів, номінантів буде відзначатися стипендією в галузі культури і мистецтва. Дитяча категорія, ми бачимо, тут у нас більшість дітей, це 600 гривень щомісячно, а доросла категорія 1000 гривень щомісячно. Тому саме з цього приводу ми зібралися і попрацювали в 2022 році. Є дуже багато перемог в конкурсах, участі в загальноміських заходах. Кожен достойний отримати стипендію в галузі культури і мистецтва. І нам дуже приємно, що такі діти і дорослі в нас є, розвивають нашу галузь, і будемо надіятися, що ця стипендія буде підтримуватись, колись, можливо, розмір буде збільшуватись з часом. І тому перейдемо до відзначення.
Хотів би теж всіх привітати і номінантів, які тут присутні, да, власне, і тих, хто були у числі тих 20. Це якраз оцей зірковий збір найдостойніших у нашій громаді видатних діячів. Особливо мені приємно, що молодих, що сьогодні якраз тільки на дорозі десь свого творчого такого збагачення і напрацювання. Це є дуже приємно. І навіть в умовах війни ми не забуваємо Десь підтримувати ці напрямки роботи. Успіх наших дітей – це є спільне наше досягнення і наша гордість. І я впевнений в тому, що кожен із них досягнув цього результату, завдякуючи добрим, гарним підтримкам зі сторони родин. Я щиро дякую нашим професіоналам, викладачам, педагогам, які професійно сьогодні тримають високий рівень професіоналізму і навчають дітей. І ми достойно виглядаємо сьогодні на різних рівнях, на національному, навіть на міжнародному рівні. Да, і я говорю тим більше на нашому внутрішньому, будемо так говорити, рівні громади нашої Звягель. Культура тримає фронт. Фронт теж боротьби.
Нагороджується Благодир Юлія Миколаївна.
Юлія Миколаївна, стипендія міського голови – це якраз те, що я говорив, відзнака. Тобі спасибі, і хай Господь Бог тобі теж допомагає, досягай успіхів у своїй гарній, добрій справі. Добре, вітаю тебе.
Да. Стипендію в галузі культури і мистецтва нагороджується Котляренко Анна Євгеніївна.
Дякуємо тобі за старання, за успіх, і хай все буде добре в твоєму майбутньому житті. Спасибо велике. Да? І вам спасибо. Да.
Хочу вас всіх привітати, всім подякувати, тому що ви наша гордість, гордість нашої громади, всі без винятку. І наші номінанти, і викладачі, тому що ви вкладаєте свій професіоналізм, лише у талановитих вчителів, викладачів можуть бути талановиті діти. Дякуємо батькам за те, що виховуєте таких прекрасних наших українців, наших патріотів, культурних наших майбутніх митців. Навіть в умовах війни говорять, коли музи говорять, стихає зброя. Сьогодні культура у нас з перших днів війни на першому фронті, на першій лінії фронту, вона чинить опір. У нас проходить по всій Україні дерусифікація, декомунізація. У нас таке духовне, патріотичне піднесення, і це в першу чергу завжди завдяки галузі культури, тим представникам цієї галузі, тим митцям, які сьогодні разом із нашими Збройними силами України наближають перемогу, нашу українську перемогу.